Подивіться, що мені трапилось придбати нещодавно. Отакий от шильдик від Волги. Але щось мені підказує, що це якась підробочка. Підробочка, бо от занадто гарно видно, як воно все це одливалося. Хоча й в промислових умовах, але, вочевидь, не масштабованих, як це повинно було би бути при тиражі автівок. І, бачите, воно зовсім не підлягало хромуванню. Воно якесь замацане, засалене, ну, якась патіна, назвемо це так, присутня. Але що це таке? Це якийсь новоділ? Хоча виглядає досить-досить привабливо. Сама ідея дуже гарна.